Radio UA Chicago.
Блок, який чекають і дорослі, і не ті, і малі. Блок, який чекають і живі, і вже із того світу, напевно, включають телевізор і хочуть почути, що ж там коїться на рашці, наскільки їм зле, наскільки їх карає Божа рука.
Отже, російську тенісистку не пустили у літак через паспорт. Віталія Дяченко поскаржилася на польську авіакомпанію, через яку спортсменці довелося ночувати в аеропорту. Дяченко у соцмережах розповіла, як вона не змогла з Єгипту прилетіти на турнір до Франції.
Також є інформація, що Швеція висилає 5 російських дипломатів. Очільник МЗС країни заявив, що їхня діяльність несумісна з Віденською конвенцією про дипломатичні відносини.
Заблоковано ще понад мільярд гривень активів куми Путіна Оксани Марченко. Йдеться про корпоративні права Марченко в АТ «Запорізький завод феросплавів». 13,7% акцій підприємства, якими дружина Медведчука володіє, через 4 офшорні компанії були заблоковані. Нагадаємо, раніше вже було заблоковано її майно на загальну суму більше ніж 6 мільярдів гривень.
Також у кремлівських пропагандистів неабияк підгорає після заяв головного розвідника України. Слова Буданова про контрнаступ, захоплення Криму та вихід Збройних сил України на державні кордони у Скабєєвої стався черговий напад істерики в прямому етері. Терорист Буданов заявляє, що Збройні сили України увійдуть до Криму і уточнює, що ніякого ядерного удару у відповідь не буде. І взагалі до кінця року українські бойовики нібито вийдуть на кордони 1991 року, заявила Скабєєва.
Говорять, чи бояться. Якщо бояться, значить в них є паніка, а паніка нам на користь.
Але і в Росії...
Ні, ну паніка в неї однозначно є, тому що якщо подивитися до початку повномасштабного вторгнення на неї і зараз, наскільки вона поправилася і стала, ну, кобилякою.
А це,
Ну, але давайте продовжимо про божевілля, і про божевілля у Росії прогресує. І також інформація, що депутат Держдуми Гурульов закликає повернути поняття «ворог народу» та сталінські репресії. Ми чого соромимося? Мені кажуть, ти хочеш сталінських репресій? Я хочу. Я хочу, при тому, що мій дід 9 років відсидів за цією статтею. Всю війну прийшов, у 1946 році відсидів і був реабілітований. Про це заявив сам депутат.
ну хворі люди, ну що з них взяти? Ну як їм пороблено, то вже їх ніяк не вилікуєш. Ядерний рупор Кремля Медвєєв ніяк не проспиться. Знову в нападі заговорив про застосування ядерної зброї. Крім того, він заявив, що так звана СВО – це відповідь Росії на розширення НАТО.
Божевілля продовжується, і ось, власне, тут був Сталін. На Росії через 62 роки вирішили повернути барельєф кривавого радянського диктатора на фасад університету у Волгограді. Зображення вождя прибрали у 1961 року під час боротьби з культом особистості, а сьогодні у закладі заявили, що барельєф Сталіна таки повернуть на фасад у рамках відновлення історичного вигляду будівлі.
А тим часом у Волгоградській області самоліквідувався вертоліт санітарної авіації Російської Федерації. Після висадки потерпілого і медиків вертоліт повертався на майданчик, тож, за даними РосЗМІ, причина авіатрощі – це технічна несправність. Пілот, на щастя, загинув.
Чесно кажучи, цю рубрику можна слухати в повторі ще разів 5, напевно, від всіх цих небилиць, що там виробляється в цій країні.
У нас є зауваження дуже часто від наших YouTube, Facebook глядачів, що під час рекламної паузи ми не маємо права ставити музичні композиції, тому що у нас YouTube, Facebook буде банити. Але можемо ставити ось цю рубрику «Що чути на рашці» на повтор. Мені здається, це хороша альтернатива, хороший вихід. Напишіть нам, будь ласка, в коментарях, якщо вам це подобається. А всім росіянам хочу побажати сміливості до суїцидів. Будь ласка, не соромтеся, робіть це де тільки можна і при першій же можливості. Друзі, ми
Radio UA Chicago.